Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
чотирнадцята нуль нуль, Ізюмський район, Барвінківська територіальна громада, село Велика Комишуваха. Під час проведення польових робіт підірвався трактор. Постраждав п'ятдесятичотирирічний водій, госпіталізований. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Барвінківського напрямків за добу евакуйовано сто сімдесят одну особу, серед них тридцять чотири дитини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять чотири оперативні виїзди. Працюють і сапери Де Ес Ен Ес, які гектар за гектаром розміновують небезпечні території у прифронтовій Харківщині.
Пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не було. Близько п'ятнадцятої у полі поблизу села Велика Комишуваха Барвінківської громади Ізюмського району стався підрив трактора на невідомому вибухонебезпечному предметі. Внаслідок детонації вибухівки постраждав п'ятдесятичотирирічний тракторист. Пошкоджена техніка. Постраждалого госпіталізовано до лікувального закладу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто три одиниці вибухонебезпечних предметів.
Працівники Нацполіції документують наслідки воєнних злочинів російських військових.
Військові Російської Федерації продовжують порушувати закони та звичаї війни, завдаючи ударів по мирних мешканцях. двадцять третє жовтня, третя дев'ятнадцять, село Лісне, КАБ. Авіабомба влучила в дорогу. Пошкоджено дванадцять приватних будинків, дитячий садок, господарча споруда, гаражі. Постраждало троє цивільних. третя двадцять, село Безруки, знову КАБ. Влучання в городі домоволодіння. Пошкоджено сім будинків, господарчі споруди та гараж, без потерпілих. десята десять, село Куп'янськ-Вузловий, ракета Х тридцять вісім. Пошкоджено переправу. одинадцята п'ятдесят чотири, місто Куп'янськ. Виявлено ворожий нерозірваний баражуючий боєприпас на базі еф пі ві-дрону. Без постраждалих. У селі Велика Комишуваха у полі під час польових робіт трактор наїхав на міну. Постраждав водій тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. На місцях подій працювали слідчі, криміналісти, вибухотехніки. двадцять третього жовтня поліцейські здійснили двадцять п'ять оглядів місць подій. Внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації.
Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. Волонтери та працівники Національної поліції допомагають похилим людям, родинам з дітьми та маломобільним людям дістатись безпечних місць.
двадцять третього жовтня під час евакуаційних заходів було задіяно тридцять поліцейських у складі дванадцяти евакуаційних груп. З Куп'янського району силами поліції евакуйовано сімдесят п'ять людей, в тому числі п'ятеро дітей. Село Ківшарівка – чотирнадцять, місто Куп'янськ – тридцять сім, село Куп'янськ-Вузловий – дев'ять, село Курилівка – п'ять, село Біле – дві, одна дитина, село Велика Шапківка – три, одна дитина, село Моначинівка – п'ять, троє дітей.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському та Харківському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося сім бойових зіткнень з російськими загарбниками. П'ять атак в районах Вовчанська та Тихого відбито українськими воїнами, ще дві тривають. На Куп'янському напрямку противник дев'ять разів намагався витіснити наші підрозділи із займаних позицій поблизу Піщаного, Кругляківки, Степової Новоселівки, Лозової, Вишневого та Першотравневого. Дві атаки досі триває.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.